Концертом для військових та їхніх родин завершили п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Традиційне дійство Івано-Франківська розпочалося на Різдво у храмі Царя Христа, а завершилося великим гала-концертом двадцять восьмого грудня. Попри тяжкий воєнний час в Україні, ювілейна «Коляда на Майзлях» зібрала майже півсотні учасників.
Потрібен фестиваль в даний час, тому що він людей об'єднує, трішки дозволяє переключитися від війни і несе таку виховну мету в собі. Прославляємо Бога, прославляємо народження Ісуса Христа.
А ще, додають колядники, головне, що фестиваль вдалося зберегти, адже це і є збереження українських традицій.
Коляда – це наші традиції, це те, за що борються наші герої, наші воїни. Нам треба це зберігати. Тому я вважаю, що це дуже правильно, що фестиваль зберегли і фестиваль продовжує, має, має своє життя зараз.
Майже півсотні колективів за чотири дні. На завершальному гала-концерті у храмі Царя Христа заспівала й легендарна пікардійська терція, а сам фестиваль уже другий рік поспіль відбувся на підтримку зе ес у.
Коляда – це є співана молитва, і вже п'ятнадцятий ювілейний фестиваль відбувається в умовах війни, але дуже багато колективів, які сьогодні виступають, мають в своєму складі військових, мають родини, на жаль, загиблих наших героїв. І символічно, що Івано-Франківську фестиваль продовжує свою діяльність, і кошти, які збираються на фестивалі, всі йдуть на Збройні Сили України. Тому дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, дякую колективам, які погодилися, дякую Пікардійській терці, яка погодилася приїхати на закриття фестивалю.
Особливий концерт для військовослужбовців та їх родин організували наприкінці фестивалю.
Коляда для нас це, напевно, напевно, звернення до Господа про наш порятунок в першу чергу. Ми мусимо просити Бога, щоб нам допоміг перемогти цього злючого ворога.
Свято з дитинства, яке хотілося б, щоб передалося наступному поколінню, щоб воно проходило в мирний час, а не у військовий. Коляда входить до генетичної спадщини нашого народу взагалі.
Концерт для рідних наших захисників – це особлива радість у час різдвяних свят, коли їх найрідніші стоять на обороні усієї держави.
Мій чоловік зараз воює на сході у досить гарячій точці. А прийшла я сюди саме тому, що моя дитина сьогодні співає колядку у, у ансамблі «Бандурні барви». І, звісно, я не могла пропустити цей захід, чудовий захід, де можна почути так багато гарних, ніжних колядок. І це можливість так відчути таку певну радість в житті, бо зараз не так багато таких моментів радості.
Під час п'ятнадцятого фестивалю духовенству вдалося видати повну збірку колядок, які звучали протягом чотирнадцяти років на коляді на Майзлях.
Перший раз фестиваль породив, ну, має певний плід, тобто видали цього року збірник тих колядок і щедрівок, які виконувалися попередніми роками. Тобто вийшла вже книжкою ці, ці колядки. Це такий плід, назвемо так, а атмосфера, як і завжди, радісна, бо коляда – це, перш за все, не стільки культурне явище, скільки явище духовне, релігійне. Ми колядуємо, бо ми молимося.
До слова, цьогоріч уперше фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочався двадцять п'ятого грудня, коли Україна відзначала Різдво з усім світом.